Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами смачним рецептом тертого пирога з варенням. Для рецепту нам знадобиться розпушувач, ванільний цукор, яйця, сіль, звичайний цукор, борошно, молоко або вода, варення та масло. Точну кількість інгредієнтів ви можете знайти в описі до відео. До глибокої миски просіюємо борошно. Туди ж додаємо розпушувач, ванільний цукор, звичайний цукор та сіль. Все ретельно перемішуємо. До борошна натираємо вершкове масло. Також ви можете просто дрібно його нарізати. Щоб легше було натерти масло, покладіть його на кілька хвилин до морозильної камери. Розтираємо масло з борошном. Ідеально перетирати для того, щоб не залишилося жодного шматочка масла, не потрібно. Ваша крихта має виглядати приблизно ось так. Робимо поглиблення та додаємо туди яйця та холодне молоко. Молоко можна замінити водою або сметаною. Замішуємо тісто. Довго вимішувати тісто не потрібно. Як тільки маса збереться докупи та перестане липнути до рук, тісто готове. Тісто ділимо навпіл. Одну частину загортаємо у харчову плівку та відправляємо до морозильної камери. Чим довше тісто проведе в морозильнику, тим легше вам буде з ним працювати. Я трішки розправляю тісто руками, аби воно швидше охололо, та відправляю у морозильну камеру на 30 хвилин. Іншу частину трішки присипаю борошном та розправляю по формі, у якій буду випікати пиріг. Викладаю та розподіляю начинку по всій поверхні. Зверху притираю пиріг частиною тіста, яку ми клали до морозильника. Ставлю пиріг у попередньо розігріту до 180 градусів духовку та запікаю протягом 30 хвилин. Після того, як дістали пиріг з духовки, краще почекати, доки він охолоне, і лише тоді нарізати. За бажанням можна присипати цукровою пудрою зверху. За цим рецептом пиріг виходить дуже м'яким. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!